І так, дзвоник, який був посіяний у 23-му році, сьогодні 26 травня 24 року. Дзвоник персиколистий блакитний, багаторічник, але заквітував тільки в цьому році. І я абсолютно не жалкую, що я чекала на цей момент, тому що цей дзвоник просто прекрасний. Він тендітний і ніжний. Подивіться, подивіться, які ці листочки. Дійсно, тендітний і ніжний. Просто краса. Дійсно, такий, як на картинці. І так, як заявлено, до 80 см у висоту, так і є. От, але я не жалію, що я його не розсаджувала сильно, що от так посадила двома кущиками, але тому кущику трохи не вистачає поливу, він не так розвивається добре, а цей, ну, просто прекрасний. На одному, ну тут пишеться зацвітає на другий рік, але я надіялася, що він, так як я саджаю розсадою, то я думала, що зацвіте в цей рік, але ж ні. Але я абсолютно не жалкую, що я почекала цей рік, просто прекрасний. Пишеться, що на одному місці росте до 6 років, використовується для поодиноких та групових посадках. Ось. І як горщова, даже горщикова культура для вигонки на зріз. А дійсно, подивіться, це ж букет просто неймовірний буде. Подивіться, тут же просто неймовірно, скільки буде поставити в вазу, скільки він буде квітувати. Просто прекрасний. І ось так квітує дзвоник. Середній махрові суміш. Ну, тут пишеться, що він дворічник, 60-70 см, але він всі також 80, а то й 90. Ну, от, так, зацвітають на другий рік. Угу. Також використовується на зріз. Дійсно, але ось, дивіться, я, наприклад, в тому році він дав всього лише все ж таки одну квітку, у мене є це відео, і там був дзвоник ось такий, бачите, бокальчик. А в цьому році є ось такі, так як заявлено, махрові. Бачите, ось такі подвійні. Подвійні. От, бачите, подвійні. Не знаю, можливо, якийсь ще інший колір дасть. А можливо, буде весь фіолетовий. Но мені чомусь здається, що це, можливо, рожевий якийсь буде. От, ще подивимося, почекаємо, тому що тут білий, рожевий і фіолетовий намальований. Ну, ми подивимося, ще почекаємо. Прекрасний, але цей дзвоник я розсадила на дві групки. Ось одна групка і он там одна ось величезна групка. І вони просто завалюються, тому що і мені прийшлося їх обв'язати. От тому на слідуючий рік, в цю весну я просто захворіла сильно і я не змогла їх розсадити. То ці кущі обов'язково треба буде розсадити, тому що, наприклад, цей дзвоник, він гарно, ну, разві що ще насіється, але то сіянці вже відсадиш. Ну, дзвоник прекрасний. Також не жалкую, що я його посіяла і чекала 2 роки. Так, показую дзвоник махровий суміш. Дивіться, тут, якщо квітка оця перша відквітає, тут бокові йдуть іще дві квітки. Тому, якщо обривати ще ці квітки, ми продливаємо його квітування. Тому, ну, для мене це не тяжко. Тим паче, дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. І заквітував іще біленький дзвоник. Ось, але такий, бачите, одиночний, так скажемо. Ось, не пухкий. Ось. Так само і тут, де одиночні квіточки, тут також є в бокових побігах, пазухах іще закладуються квіточки. Тому, щоб продлити квітування, ми забираємо ось ці квіточки. Ось, бачите, прекрасний. І ще надіюсь, що тут буде рожевий. Ну, побачимо. Так, дзвоник персиколистий. Боже, яка ніжність. Він мені так подобається. Мені здається, що хоч тут начебто бокових немає побігів, але для краси, ну, звісно, я трошки потім лишу насіння, але в самому кінці. Тут просто знизу ще багато. І щоб він ще гарненько відкривався і виглядав, ну, чепурненько, гарненько, я рахую, так думаю, що, ну, якщо вам не тяжко, ось прибрати. Ні, в деяких, ось бачите, в пазухах є. Є. Тому прибираємо, щоб він не закладав насіннячко. От, ось, бачите, в пазусі є. От. Тому я зараз поприбираю от всі старі відцвівші дзвоники, щоб було довге квітування. Я думаю, що саме ці дзвоники будуть квітувати просто надовго. Ось. Сьогодні вже 1 червня. Ось так. Прекрасний, прекрасний. Далі я сама обірву. Ну, от і все. Показав останній колір, як і було заявлено, дзвоник. Ось рожевий. Також він, бачите, такий подвійний, прекрасний, бджоли гудуть. Білий дзвоник. Ось такий от. Ну, в більшій своїй ці, як скажемо, він фіолетовий. Просто прекрасний, просто причудовий. Оленка волохата з'їдає. Погана. Ось, і подивіться, подивіться, який же він прекрасний. Ось, просто краса. Сійте і вирощуйте такі прекрасні квіти.